В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Їх вбила Росія. Запоріжці долучились до акції «Голоси дітей», вшанували пам'ять невинно вбитих українців.
Ці діти не мріяли про зброю, вони мріяли про іграшки.
Щоб худоба росла та на городі вродило. Цьогоріч власники господарств Широківської громади отримали гранти для розвитку своєї справи. Як примножують господарства, бачила наша знімальна група.
Використовували на придбання племінних поросят, годівниць.
Запорізький автопром допомагатиме парамедикам на харківському напрямку. Волонтери з Кушугумської громади придбали Таврію для бойових медиків з Хартії. Більше про підтримку з тилу далі.
Буде приносити їм користь, захищати їх.
Кількість постраждалих внаслідок удару по Сумах зросла до двадцяти восьми людей. З них три дитини. Четверо людей загинули. На місцях ударів завершили роботи та розпочали відновлювати пошкоджену інфраструктуру. В ході цього рятувальники знайшли залишки снарядів, проте терор ворог продовжив і надвечір третього червня. Росіяни вдарили дванадцятьма дронами «Камікадзе» по заводу із виробництва біоетанолу. На підприємстві спалахнула пожежа, внаслідок чого пошкоджено цистерни і розлилась патока. Від ударної хвилі пошкоджено з десяток прилеглих приватних будинків. Били на ранок з безпілотників. Станом на зараз відомо про одного пораненого. На півночі Сумщини Росія посилює наступ. За даними Інституту ведення війни, ворог намагається просунутись вглиб до обласного центру. Звідти зможуть бити по Сумах артилерією та дронами. За даними Діпстейту, росіяни захопили Андріївку та Водолаги, а також просунулись біля Яблунівки та Диліївки. Ворог перекидає техніку на запорізький напрямок. Чергову партію майбутнього металобрухту зафіксували у Маріуполі. Колона з сорока одиниць, переважно вантажівки та тягачі з причепами.
Вдень перекидання живої сили з бердянської агломерації в напрям Таганрогу, колона в супроводі з п'ятнадцяти вантажівок. Останні дні перекидання від локальних перейшли в стан термінових, звідси й нічний режим безпеки і організовані колони від десяти вантажівок.
Понад три тисячі родин залишаються без світла в області, все через атаки росіян. Енергетики заживили понад дві тисячі будинків у майже тридцяти населених пунктах. Попри це, окупанти завдали з півтисячі ударів по регіону. Минулої доби еф пі ві-дрони атакували Запоріжжя. Вибухи чули у деяких районах. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Надійшло двадцять три повідомлення про пошкодження приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали.
Їхнє життя обірвали російські ракети, бомби, обстріли. Те, що ніколи не повинно бути у дитинстві. четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які стали жертвами війни. Від початку повномасштабного вторгнення в країні загинули шістсот тридцять дітей. Близько двох тисяч маленьких українців отримали поранення. У Запорізькій області росіяни забрали життя сорока трьох дітей, ще сто сімдесят отримали поранення під час обстрілів. У скорботний день у місті провели акцію «Голоси дітей», під час якої батьки та рідні, а також представники влади та поліції вшанували маленьких янголят хвилиною мовчання на бульварі Марії Примаченко.
Ці діти не мріяли про зброю. Вони мріяли про іграшки, домашніх улюбленців, канікули.
У знак шани на дерево пам'яті запоріжці повісили тридцять дзвоників. Долучилась до акції пані Лілія Удовиченко, яка шостого жовтня три роки тому втратила всю родину – десятирічного онука Тимофія, його двадцятисемирічну сестру Ксенію та батьків. Друзі називали Тимофія пружинкою за непосидючий характер і любов до спорту, а старша сестра хлопчика вчилась на біолога.
Прекрасна дитина, малював, спортсмен. Я дуже вдячна тренеру, який підтримує мене до, до сих пір. У мене такі улюблені внуки, які, коли вони загибли, мені було сімдесят. От. І ті слова, що вони мені написали перед цим, вони зараз у мене стоять, і я на дивлюсь. Які слова? Бабушка, щоб твоє сердечко ніколи не боліло. І щоб ти знала, що у мене, що у нас є ти.
Запорізькі правоохоронці повідомили про підозру капітану російського нафтового танкера, дії якого призвели до масштабного забруднення Чорного і Азовського морів. Екокатастрофа сталася минулоріч у грудні в Керченській протоці. Під час шторму зіткнулись два танкери, з яких витекло понад вісім тисяч тонн мазуту. За допомогою супутникових знімків Держкосмосу України з'ясували, що аварія трапилась у водах України. Забруднення охопило, зокрема, і зону Приазовського національного парку. За оцінками, збитки довкіллю сягнули майже п'ятисот мільйонів доларів.
Запорізький автопром допомагатиме парамедикам на харківському напрямку. Волонтери Кушугумської громади Денис та Марина Довгалі передали Таврію бойовим медикам із тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Автівку подружжю подарувала жителька села Малокатеринівка. Про подорож на фронт Ольга Ларіонова.
Дорога до Харкова триста п'ятдесят кілометрів, їхати п'ять годин. І в нас є час послухати, як кушугумські волонтери допомагають нашим військовим, які боронять країну на різних напрямках. Зв'язок тримають через сімейний благодійний фонд, який відкрили на початку Великої війни.
Ми відкриваємо збори, пишемо пости, знімаємо відео і відкриваємо банку, на яку будемо робити збір чи на Starlink, чи на автівку, ну на будь-що. На реби ми збирали.
Таврія маленька, але для бойових медиків буде дуже корисною, кажуть волонтери. Спершу її поставив на колеса місцевий водій Сергій. За кермом п'ятдесят років. Власне, він і доправив її до фронту.
Ми допомагаємо чим можемо. От в мене є руки, я можу ремонтувати машини, можу м, займатися, переганяти машини. Я це роблю. До війська мене не беруть, тому що я застарий.
Власне, машина не стара, дев'яносто восьмого року. Це чотирнадцята автівка, яку Сергій, як він каже, підлатав для військових. Що таке підлатав? Перебрав своїми пальцями кожну деталь і поставив машину до ладу. За двадцять кілометрів від лінії фронту на пункті постійної дислокації нас зустрічають медики. Ця територія у двадцять другому році була окупована і потім звільнена нашими військами. У команді одинадцять працівників. Кажуть, фах опанували вже на фронті. Мають чотири машини швидкої допомоги. Але запевняють, маленька Таврія принесе велику користь.
Буде приносити їм користь, захищати їх. Сподіваюсь, вона буде служити вам довго. Тому вам тримайте. Це вам і документи.
Дякуємо велике вам.
Нам воно краще, щоб вона як була як, як цивільна, да, вона не так буде в нас кидатися на, на око, буде красавиця нам допомагати.
Як цивільна.
І ми будемо нею, нею пишатися.
Вони всі добровольці з різних куточків України. Айна – інженер-економіст із Павлограда, Андрій – шахтар, а Михайло – водій із Кривого Рога. Справжньою бойовою родиною стали вже на фронті.
Спочатку там, де призвали на срочку в шістнадцятому році, а потім уже так і залишився в медичному пункті, був водієм.
Познайомилися ми з Андрієм е, приблизно полтора-два роки тому. Андрій знайшов мене в соцмережах та попросив допомогти їхній бригаді е, з гумою. У них не було гуми, і ми відразу ж дали кліч по нашим групам і назбирали гуму.
У Айни найбільший бойовий досвід на війні з дві тисячі сімнадцятого. Каже, до фронтового життя звикла. На нулі ані страху, ані розпачу.
Боюсь в такий момент тільки то, що я не зможу допомогти. Тобто буде таке поранення, при якому я нічого не зможу зробити. Снайпер вистрілив в шию крупнокаліберним дванадцять і сім. Отака дирка була в шиї и внутрь. Но мне его доставили еще живым, но сделать я ничего не смогла.
Плакати не доводилось в таких ситуаціях?
А, некогда плакать.
Нема коли?
Нет. Ну, тут думаешь уже про трехсотого.
Швидкі парамедиків обладнані всім необхідним для надання першої допомоги. Для піших переходів, куди не дістається транспорт, ось такий бойовий рюкзак медика. У ньому такий самий набір. Нерідко на ношах виносила побратимів до медпункту.
Ну, это ж ножницы всегда тут должны быть, потому что доставать с аптечки долго, а так всегда, чтобы можно было розрізати одежу і подивитися, яке поранення.
Переважна більшість поранень уламкові від дронів, каже медикиня.
Очень великі розриви м'язів, вплоть до того, що з перебитими костями. Тобто йдуть переломи кісток і розвернуті великі рани.
Дуже багато бійців, яким медики допомогли на передовій, після одужання знову повернулись на службу. Зокрема, під Кремінною із семисот поранених бійців вони врятували шістсот п'ятдесят захисників. Від дружньої сім'ї парамедиків подяка волонтерам за допомогу фронту.
Велику подяку.
Подяки.
Ух ти!
Той і Денису. Вау!
Нічого собі!
Іванович теж хоче подарувати від нашої сімейки.
Я ж руки затрясли.
Боже, це Харків,
Дякую вам.
І вам.
нічого собі!
Да, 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 да.
<laughs> Спасибо!
Велике.
Від нашої сім'ї до вашої сім'ї.
Ого.
Для самих волонтерів спілкування з медиками-гвардійцями дуже цінне, адже подружжя нещодавно створило у Кушугумі добровільне формування цивільного захисту і надає землякам медичну допомогу після ворожих обстрілів. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В кожного свій простір для навчання, творчості та відпочинку. Вихованці дитбудинку сімейного типу Олени Алієвої облаштовуються у новій квартирі. Її для родини з вісьмома дітьми півроку тому придбала міська влада за кошти державної субвенції. Нині тут зустрічають гостей з міськради, кажуть, є чим похвалитись. Більше розкаже Ірина Чернова.
Чотирирічний Денис показує гостям, чого навчився у секції ушу. Попри юний вік, він вже має чимало нагород.
А от Аліса більше полюбляє плести макраме, показує свої вироби. Каже, нова квартира дуже подобається.
Я люблю займатися макраме. Ось декілька картинок, які я в'язала. Тут дівчача спальня, тому ну, мені взагалі тут дуже подобається, тому що тут так все ну, гарно. Коли хтось щось зробив і, тут, і ну, ми питаємося всі, ну, всі захистити одного, ну, коротше, один за всіх.
Ангеліна більш старша, вона вже обирає собі професію. Нині навчається робити манікюр. Мріє почати заробляти, аби мамі було легше.
Я почала вчитися після Нового року, оскільки мені Дід Мороз приніс ось такий подарунок, мій омріяний. Я почала навчатися самостійно, без всяких курсів. Поки що тренуюся на сестрах, а може в майбутньому буду заробляти вже на людях і допомагати мамі.
Коли почалась велика війна, родина Олени Алієвої переїхала до Запоріжжя з Оріхова. Спочатку жили в орендованій квартирі, а вже півроку у новій, котру придбало місто за кошти держсубвенції. За цей час хлопці та дівчата обрали та облаштували собі кімнати, яких тут шість. В кожного є свій простір для навчання, дозвілля та відпочинку.
В цій квартирі мені подобається те, що вона світла. Зі всіх сторін світить сонечко. І коли ми зранку просинаємось, то зразу настрій підіймається.
Нам Олена Зеленська надала е, меблі. Наш є стіл дуже здоровий, такий як в Верховній Раді. Ми його просто нікуди його тут зараз поставити. Ліжка, битової техніки багато.
Постійно цей будинок сімейного типу підтримує міська влада. Ось і цього разу приїхали з подарунками.
Це і продуктові набори, вони не будуть ніколи зайвими, це посуд, це е, ковдри і великий набір. У нас є такий спортивний набір. Тут різні, різні е, види спорту, які вам будуть просто тут на, на вашій площадці. Я думаю, що вам буде дуже класно. Потім обов'язково на спільний похід до Волкленда, я сподіваюся, що ви сходите.
Олена Алієва каже, коли старші діти підуть у доросле життя, готова взяти на виховання ще чотирьох. Умови та можливості дозволяють, а головне – бажання дарувати малечі тепло та відчуття справжньої родини.
Вони ж всі з різних громад, вони з різних районів. Данило з Бердянська, Ангеліна Мелітополь, М, Олександра з Дніпропетровська. Я мрію, щоб вони знайшли себе в житті.
Олена Алієва каже, діти – її гордість. Всі дружні, щирі, завжди стоять горою один за одного. Без сліз не може говорити про найстаршого сина – Сергія. Він давно має власну родину, боронив країну від ворога, отримав поранення. Наразі перебуває на реабілітації. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Ловлять рибу, купаються та засмагають. Попри заборону відпочинку на воді, запоріжці продовжують йти на пляжі. Щоб не допустити лиха, надзвичайники вийшли у рейд узбережжям Дніпра. Говорили, зокрема, про безпеку біля водойми, адже як у воді, так і на суші можуть бути нерозірвані снаряди нинішньої війни і попередньої. Адже після підходу води рельєф дна змінився і небезпечні знахідки можуть бути де завгодно. Це несе загрозу не тільки рибалкам, а й тим, хто наважиться зайти у воду.
Велика кількість случаїв відпочиваючих, які ходять у запретну зону на острів Дубовий пофотографуватися. Також заборонена зона, яка знаходиться дуже близько до Дніпрогеса, внаслідок чого, коли відкривається Дніпрогес, починає працювати дуже швидко, підіймається рівень води. Самостійно вони перейти не можуть.
Закликали містяни берегти природу та все ж таки забирати із собою сміття. Лише тиждень тому з дна річки дістали понад півтонни різноманітного мотлоху. Очищувати русло планують ще, адже течія приносить нове сміття на берег. Проте починати надзвичайники закликають самих себе.
Наші відпочиваючі дуже неналежним чином себе поводять, мусорять, відпочивають на території пляжу, після себе залишають бутилки, пакети, частково кидають це у річку Дніпро. Тому приходиться постійно за ними прибирати, також водну частину Дніпра.
Дощі пройшли і трава знову виросла. На дослідній станції стартував другий етап покосу. З мотокосами працюють чотири бригади, аби охопити територію площею як половина футбольного поля. Працівники кажуть, через прохолодну весну та рясні опади бур'янів суттєво побільшало. Надалі скошену траву висушать та утилізують на полігоні. У райадміністрації кажуть, роботи триватимуть до початку осені. В планах також спробувати й новий метод боротьби з амброзією.
В цьому році буде застосований новий метод виривання боротьби з карантинними рослинами, саме амброзією, буде виривання, ручний метод виривання амброзії з корінням. У нас є певна ділянка, де ми запланували цей метод. Це буде підрядна організація, такий пункт є в нас внесений, це буде на Чумаченко тридцять чотири.
Щоб худоба росла та на городі вродило. Цьогоріч власники фермерських господарств Широківської громади отримали гранти для розвитку своєї справи. Серед основних напрямків – тваринництво, пасіка та землеробство. Таким чином хочуть підтримати родини, забезпечити їх власним продовольством та допомогти із заробітком від продажу. Чим живуть села Широківської громади, бачили наші журналісти.
У господарстві родини пані Вікторії села Новопетрівка близько двадцяти голів свиней. Разом з чоловіком займаються худобою вже десять років. Приміщення для рожевих підопічних облаштували в одному з будинків.
Так, так проходить годування у нас. Вони, звісно, не голодні, але зараз може збіжатися. Не хочуть. Давайте.
А вони вже поїли зранку?
Вони вже зранку, у них їжа лежить постійно, і тому вони такі, ну, <laughs> це мій помічник маленький.
Свиней Кузьмінови вирощують та продають, а вже потім свіжина опиняється на місцевих та запорізьких ринках. За грантову допомогу від Карітасу нещодавно придбали нових племінних поросят породи дюрок і ландрас.
Використали на придбання племінних поросят, годівниць, корму, ветпрепаратів. Ми доглядаємо вдвох з чоловіком. Ну, <laughs> як, ми вже звикли. Ну, важкувато, да, але ми звикли. В подальшому будемо також тримати. Не знаю, можливо, розширюватися, можливо.
Хочете, плануєте розширити?
Ну, думаю, так.
А це Олег з села Світанок Широківської громади. Каже, довго не міг використовувати воду навіть для поливу городу. А віднедавна на подвір'ї пробурили свердловину. Тепер рідина тече з піщаного ґрунту та придатна і для вживання в їжу. Городину теж поливає, витрачає півтисячі літрів на годину.
Поливаю кавуни, дині, е, гарбузи поливаю. Е, цим же ж дренажним насосом я можу перекачувати на картоплю, там поливати в рядках. Тобі ж, ну, отак от зроблено.
А на городі Олег встановив ще сучасну систему зрошення. Перелік того, що зростає, чималий.
Полуниця, е, салат, е, горох, е, огірки, перець, баклажани, е, помідори, е, картопля, е, чесник, цибуля, е, укроп, е, петрушка, м, мо- морква, буряк, кавуни, дині, е, е, гарбузи, гарбузи і кабачки.
Це все для особистого споживання?
Це все для особистого споживання. Ми закатуємо самі, консервації робимо, салати, все, ми все це. І плюс ці тикви, насіння збираємо, вони уходять у мене у, ну, тваринам.
сорок кілограм, можна сказати.
Ну, в сезон можна і до вісімдесяти сделать. Я один сезон качав сто.
Переселенець з Волноваського району Антон вивіз з прифронтової Донеччини сотню бджолиних вуликів до свого ставка у Петрополі. Ділиться, таке місце біля води та дерев є вдалим для виробництва меду.
Дуже-дуже добре, тільки взимку чи додому треба перевозити, бо дуже великі вітри тут. Вітри. А так влітку в сезон дуже добре. Ну, це ще спека одне дає, ну, стаємо так, що під дерева і тіньочок було. Поза той рік натягували навіть сітку над вуликами, щоб трохи затіняти, щоб рамочки з медом не обривалися. Той рік десь п'ятдесят-шістдесят кілограм з родини було. І акація була, і ріпак, і сонях. Той рік ні акації, ні ріпаку не було взагалі.
А це одна з бджоломаток, єдина у сім'ї, котра відкладає яйця, з яких виводяться всі інші бджоли. Загалом на пасіці Антона сто десять сімей, а це п'ятдесят тисяч бджіл.
Перший мед самий, як то луговий, кажуть, або трав'янистий, або акацієвий, це місцеві жителі розкуповують. Тобто ми вже тут третій, четвертий рік вже знають, що коли будемо качати, приходять прямо з банками, розливаємо так. А той мед, який соняшник, це взагалі йде він на оптова продаж. Ну, зацікавленості в ньому великої немає.
За грантові кошти пасічник придбав нове обладнання, зокрема спецодяг для роботи, димар та термостійкий вулик, в якому крилаті трудівниці зможуть перезимувати.
Ага. Чи є черва, чи немає. О, можу вам матку ще показати, як зараз побачу її синеньку. Це цьогорічна.
Грантову допомогу можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Проєкт фінансується фондом «Карітас Норвегія».
Вони приносять користь не тільки ті людям, що можуть виживати, та, але також вони приносять користь цілій громаді. Розумієте, якщо, наприклад, переселилося сто вуликів в цю територію, це означає, що поля є краще запилені, мед краще носиться. Одним словом, це, це сприяє цілій екосистемі. Та? І тут треба нам також мати то таке е, бачення велике от єдиного цілого і, і цьому сприяти, цьому розвитку, цьому допомагати і не нищити.
Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Відновлюють зруйновані після прильотів будинки, проєктують модульні укриття, дбають про привабливий зовнішній вигляд міста. У Запоріжжі відзначили сімдесятиріччя архітектурно-планувальної служби. Саме в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року тодішня Рада депутатів видала наказ про утворення управління головного архітектора міста як самостійної структури. Наразі ж працівники департаменту архітектури та містобудування відповідають за зведення нових будівель та зон відпочинку, зберігають пам'ятки, турбуються про безпеку, комфорт та сучасне архітектурне обличчя Запоріжжя.
Працюємо там, щоб все в місті було трошки структуровано, красиво, гарно. Роботи достатньо, більше, ніж до війни. Я дуже обожнюю свою роботу, це для мене таке натхнення моя робота, і тому в нас как би, я просто не можу уявити своє життя без свого колективу, без нашого департаменту.
Привітав з ювілеєм колег і колишній головний архітектор Запоріжжя та захисник Павло Назаренко. А от від міської влади співробітники департаменту архітектури отримали грамоти та подарунки.
Що таке бути головним архітектором, бути архітектором міста Запоріжжя, там, співробітником і так далі? На жаль, це дуже рідко про, ну, повторюю суб'єктивно, дуже рідко про творчість, дуже часто про адміністрування, звітування, бюрократію, дуже часто про заборонення, про мовляння. Чи може бути краще? Звісно, може бути, бо ну, предела ж не існує, не існує тої стелі, в яку можна впертися. Чи може бути гіршим? Точно може. Чи воно того вартувало? Точно вартувало, бо хтось за це віддає життя прямо зараз.
Запоріжжя має сенси, запорізький культурний код і архітектура – це найбільш сталий, постійний, вічний елемент цього коду. сімдесят років. сімдесят років історії, написаної вулицями, площами, парками і будівлями. Історії, яка живе в кожному куточку нашого міста, в кожному районі.
П'ятьох маленьких совенят врятували під час ремонту в палаці дитячої творчості. На вигляд пташенятам близько трьох тижнів, тож самі вони піклуватись про себе не можуть. Сови є синантропними, тобто цей вид мешкає біля людей. Спочатку малечу дістали з напівзламаного гнізда, а потім повернули назад, в надії, що їхня мама повернеться. Паралельно шукали фахівців, які б могли попіклуватись про совенят.
Ми їх повернули назад, а ну, сидіти і чекати, що прилетить та мама чи не прилетить, ми не знаємо. Дуже акуратно ми із'яли із гнізда е, цих дітей і впевнені, що тепер все буде добре. Бо людина, яка вміє і вже ну, робила це, викармлювала таких пташенят, ми впевнені, що е, судьба, доля у них буде <laughs> нормальна, вони будуть жити і радувати всіх.
Опіку над маленькими знайдами взяв на себе еколог Артем Кравцов. Чоловік каже, вже має досвід вигодовування совенят. Після огляду в одного з пташенят виявили травму крила, але це не страшно, запевнив Артем. Загалом совенята здорові, через два-три тижні пташенята будуть готові ставати на крило.
Пташенятам буде наданий весь необхідний нагляд. Годування буде проходити декілька разів на добу. Харчування, раціон харчування їх буде складати це курчата та серце, яловиче серце. Ми вже не перший раз маємо справу з пташенятами хижих птахів, тому у нас є досвід вигодовування і все з ними буде добре.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.